В цілому я розповіла просто коротко про свій життєвий шлях, який насправді майже не був ніколи поєднаний з творчістю. Провели невеликий майстер-клас. Насправді, ну, емоцій дуже багато. Ми, думаю, що ще всього не можемо усвідомити зараз. І це точно залишиться для кожної з нас дуже гарним спогадом. Насправді я хотіла зрозуміти і пройти всі етапи гончарування і ліплення з глини від початку створення виробу до його випалу і глазурування. Сьогодні в мене були перші успіхи в гончаруванні. Я створила вже, як сказав Сергій Редько, достатньо гарні вироби. Це дає натхнення і рухатись далі.